Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогоднішня неділя називається неділею про сліпого. Ця неділя знаменується тим, що в євангельському читанні згадується про сліпця, якого зціляє Христос. Щоб краще зрозуміти сутність, зміст цієї неділі, я хотів би сказати про цю євангельську оповідь слідуюче. Коли Христос проходив, Він побачив людину, яка сиділа сліпа і, можливо, яка на проживання заробляла жебрацтвом, щоб хоч якимось чином існувати в цьому світі. І цікаво те, що запитуються апостоли Христа про те, чи він згрішив, чи батьки його згрішили, що він сліпим народився. Адже всі добре знали те вчення, яке побутувало тоді про те, що людина одержує хвороби за гріхи. Ми неодноразово чуємо, як сам Христос навіть каже, що іди і не гріши більше. А в іншому випадку, наприклад, каже, іди, не гріши, щоб не стало тобі ще гірше. Але в даному випадку Христос каже, що і Він не згрішив, і батьки його не згрішили, що він таким народився. А для того, щоб прославилось ім'я Боже, він та хвороба мала місце в його житті. Можна також згадати із Старого Заповіту багатостраждального Іова, який був неодноразово випробовуваний і який казав таку фразу, актуальну дуже і в сьогодення фразу, що нагий в цей світ прийшов я, і нагим з цього світу піду, нічого з собою не взявши. Отже, повертаючись до сліпця, якого сьогодні зцілює Христос, хочеться сказати слідуюче, що дійсно Господь його, помазавши очі грязю, відправляє, щоб той вмився в Силоамській купелі. Що для нас сьогодні є цією купелью? Безперечно, що храм, до якого ми маємо можливість приходити і тут отримувати від Бога велике благословення. Бо Людина, яка каже, що можна Бога і де-інде прославляти, і в храм не обов'язково ходити, можна в душі просто вірити в Бога, вона, ну, найменше є убогою людиною в плані духовного зросту. А про таких один із священників сказав, що якщо в душі ти там ходиш в храм чи в душі молишся, то в душі також візьми, захотів їсти, в душі поїж, але матеріальної їжі, тобто матерії, не бери в руки. Ти просто поїж і будь ситий тим. А от зустрічаєшся ти з людиною, яку закохався, ти сподобалась вона тобі, ти одружишся в душі, і того нехай тобі буде достатньо. Насправді, дійсно, це є дуже великим таким прикладом, щоб ми розуміли, що таким чином не можна міркувати, бо все далі і далі будемо відходити від Бога як свого Творця, який через таке сприйняття Бога дає нам своє благословіння, як свого часу про це сказав Іоанн Золотоустий. А отже, якщо ми зрозуміємо, що Господь, давши це зцілення, залишив для нас, для тих, хто був в той час, у тій події, у тому чуді залишив те невичерпне багатство, джерело свого милосердя, в якому ми маємо бачити і символічну сторону, і ту сторону, яка є великоповчальною для нас. Адже, знову ж таки, кажучи про сліпця, він не за якісь злі поступки в цьому світі одержав ту хворобу, а для того, щоб прославилось ім'я Боже. Часто, коли маємо якісь випробування від Бога, пам'ятаємо про те, щиро пам'ятаємо про те, що Бог не дає хреста ношу більше нести, ніж підсильна є вона нашій свідомості, нашому життєвому тому шляху. І таке усвідомлення буде завжди пам'ятати, що іду не сам, а поруч зі мною іде Бог. А апостол Павло чітко каже, що все я можу в укріплюючому мене Христі. Отож, я щиро всім нам бажаю пам'ятати про те, що якщо зі мною Бог, то ніхто і ніщо проти мене. З нами Бог тоді, коли ми йдемо, виконуючи Його заповіді по цій життєвій дорозі. Коли ми пам'ятаємо про те, що живемо не лише для себе, а живемо для тих, хто нас оточує. І Христос в сьогоднішній Євангелії це чітко показує, що Він, послуживши навіть і в святковий день, послуживши, а це була субота, послуживши для зцілення людини своїм поступком, таким чином і для нас дає приклад, щоб ми служили тим, хто нас оточує, щоб ми в цьому світі несли ту жертовну любов, яка буде з'єднувати нас з Творцем. Христос воскрес!